Игра, моя игра, она мне принадлежит и таким же, как и я.
Так, друзі, всім привіт. Вирішив записати, на мою думку, дуже хорошу ставочку, дуже хороший прогноз на матч Ліверпуль-Тотенхем. Як одна, так і інша команда вміє і дає грати в футбол. Як Ліверпуль, так і Тотенхем дуже хороші виконавці в них є. Но як з одної, так і з іншої команди дуже багато гравців від'їжджали в свої національні збірні. І не знати, в якому стані кожен з цих гравців повернувся до своїх команд. Тому, на мою думку, буде досить забитих голів. Думаю, мінімум три-чотири гола буде забитий в цьому матчі. І хотів би дати хороший прогноз, на мою думку. Тому що я свої гроші ставлю, я не ставлю чужі гроші, а ви думайте, чи ставити на цей прогноз, чи не ставити. І так, прогноз мій це обидві заб'ють, плюс тотал більше двох з половиною за коефіцієнт два тридцять. Хороший коефіцієнт, я ставлю сюди п'ятсот гривень. Я думаю, має спокійно заходити е, цей прогноз. Е, матч відбудеться в неділю. Все, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.